Нитка за ниткою, за малюнком відріз тканини перетворюється на шеврон. Їх почала створювати ще на початку повномасштабного вторгнення волонтерка Алла Воронова, залучивши до цієї справи жінок, викладачок гуртків будинку дитячої та юнацької творчості. Разом вони створили тисячі шевронів. Потреба була на дві тисячі двадцять другий рік величезною. Вміння майстринь та бажання допомогти збіглися в одну мету.
Я їх вишивала, і тут вже в будинку творчості командою ми їх вже доводили до ладу, тобто все вирізали, пришивали до липучок. Складно було це ритм роботи. Ми, особисто я в нього як війшла в такий складний без вихідних, без нормального сну, так і, і досі в ньому залишилась. Ще шили підсумки для хлопців, робили маленькі підсумочки для турнікетів. Тобто було постійно замовлення, ми постійно-постійно це все шили, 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 вишивали. Ну і ритм, цей складно було в ритмі.
Робота кропітка, вимагає уваги до деталей. Кожна учасниця волонтерської команди мала свою частину роботи і, звичайно, була мотивація.
Хотілося допомогти. Звичайно, ми хотіли свій який внесок внести. І шили те, що могли, те, що у нас замовляли, те й робили. Шеврони це було нове. Ну, взагалі, і прапори ми теж, теж не шили. Все було для нас нове.
Найбільш знаковою такою великою партією було те, що ми вишивали для хлопців з залізної бригади, які відзначилися в ході Харківської операції та звільнення територій.
Шеврони, які виготовили Алла з командою дівчат, вже розійшлися по багатьох підрозділах, стаючи своєрідними талісманами для військових. Для них шеврони мають особливе значення, ними часто обмінюються. Це нагадування про важливі події та важливих людей. Ветеран війни Олександр Котенко має багато шевронів. Два з них дев'яносто третьої бригади та свій шеврон «Бойовий кіт» завжди носив їх із собою під час перебування на службі.
Дарят мне вот этот шеврон. Говорят, ты у нас, говорит, боевой кит, говорит. Вот этим шевроном я прошел абсолютно все. То есть вот это два шеврона, которые были со мной изначально. Вот этот девяносто бригад, девяносто третья бригада был со мной с самого-самого начала. У меня так спасло жизнь раз. Мы выходили, когда с Бахмута, мы с другом выходили. Друга, у друга была нога простреленная, у меня рука. И мы выходили с позиции, слышим щелчок, мы вдвоем на прицеле. Я достал с кармана шеврон девяносто третьей бригады, показываю, говорю, все, мы свои, говорю, все нормально, типа. То есть каждый шеврон — это отдельная история жизни.
Робота волонтерок – яскравий приклад, як кожен може долучитись справою до перемоги. Зараз у команди майстринь в роботі прапори. Їх відшивають на потреби громади.
Створивши тисячі шевронів військовим та маючи такий великий досвід їх пошиття, Алла має одне велике бажання.
А я б хотіла не робити шевронів, тому що коли я перестану робити шеврони, це значить, що війна закінчилася.